Набагато краще, чим купований. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати швидкий і дуже простий рецепт домашнього майонезу. Я буду використовувати таке прозоре відерце, відразу ж тут в йому збивати, буде видно нашу консистенцію. Вливаємо сюди яйце. Всі інгредієнти для нашого майонезу у мене кімнатної температури. Додаємо до нашого яйця цукор, сіль, гірчицю, столову ложку оцету і починаємо поступово збивати. Поступово вливаю олію. Спочатку вливаю приблизно столову ложку і збиваючи. От олія поєдналася із нашим яйцем. І тепер вливаю поступово приблизно 200 мл олії. От наш майонез і готовий. Погляньте, який він густий. І ми потратили на все це приблизно 2-3 хвилини. Тепер можемо використовувати наш майонез для наших улюблених страв, для салатів, для всього, чого вам завгодно. Набагато краще, чим купований і корисніший. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!